Привіт! Я прочитав книгу «Перехрестя воронів» і знайшов для вас 5 цікавих фактів, які докорінно змінять ваше сприйняття відьмачого всесвіту. Приємного перегляду!
What are you doing? Killing monsters.
Події книги відбуваються у 1229 році, коли молодий Геральт щойно вийшов на тракт, але вже втрапив у неприємну ситуацію, з якої вибратися живим йому допоміг старий біловолосий відьмак на ім'я Престон Хольт. Геральт стикається з багатьма викликами та перешкодами, але здобувши союзників та друзів, йому вдається подолати всі труднощі та стати повноцінним відьмаком. У цій книзі ми нарешті змогли дізнатися точний вік Геральта. Він народився у 1211 році, а не у 1168, як припускали деякі фанати. І на момент його смерті у 1268 році йому було 57, що збігається з альтернативною фанатською теорією та ранніми словами Анджея Сапковського. До речі, це підводить нас до другого, не менш цікавого факту. У «Перехресті воронів» нарешті з'являється підтверджена інформація про існування відьмачих шкіл. У попередніх книгах є лише згадки про різні медальйони. А в сезоні гроз Геральт зустрічає відьмака з медальйоном у формі котячої голови. Проте конкретних підтверджень цьому не було. І лише у розмові з Престоном Хольтом автор чітко дає зрозуміти – відьмачі школи дійсно існують.
Чарівник-ренегат незабаром помер за загадкових обставин, але до того встиг збудувати лабораторію, де почали створювати цих покращених істот. Лабораторія з'явилася на півночі біля самих витоків річки Тойни.
Мірабель.
Мірабель. Стара цитадель під горою Траанберг. У чарівника були учні, саме вони й створювали в Мірабелі перших відьмаків.
А Беангруд і Каер Морен?
З'явилися пізніше. Серед учнів, про яких я говорив, виникли суперечки щодо того, як створити кращі мутації. У результаті стався розкол, і з однієї лабораторії виникли три. На відьмаків був попит, чудовиська неабияк псували людям життя. От і створювали їх, скільки могли, незважаючи на наслідки. Так початок став початком кінця.
Нарешті ми дізналися точну дату погрому Каер Морхена, і це 1194 рік. Раніше фанати припускали, що саме після цієї події припинили створення нових відьмаків, оскільки всі відьмаки й чародії, здатні проводити мутації, загинули, а вижили лише ті, яких на той час не було в Каер Морхені. Крім того, були втрачені формули та мутагени. Але це не так. Під час погрому у замку було лише 8 відьмаків проти сотні фанатиків. Один із них урятувався втечею, а четверо виживших, об'єднавши сили, створили унікальний знак, який знищив більшість нападників. На жаль, відьмаки загинули, але чародії і секрети уціліли, і створення відьмаків продовжилось.
У 194 році, влітку, комусь нарешті вдалося зібрати й зорганізувати збрід. У гори вирушило військо, така собі сотня озброєного люду. Повернулося, та й то в паніці менше третини. Решта зогнила у рові вашої фортеці, їх кістки лежать там і досі. Спитаєш, як це кілька відьмаків подолали сотню фанатиків? Промовила вона. Скажу тобі, як ти знаєш, найвправніші та навчені чародії вміють діяти разом, можуть об'єднувати сили під час створення заклять, від чого їхня міць зростає в рази. Відьмаки так не вміють і не можуть. Ваші відьмачі знаки – річ суто особиста, налаштована лише на одного носія. Але тоді, в Каер Морхені, коли натовп переліз через вали і підпалив прибудови навколо замку, четверо останніх живих відьмаків з'єднали руки і сили і створили знак разом, з убивчим ефектом, уразивши всіх одразу. На жаль, вони самі теж не вижили. Але результат був, сказала вона. Хоч і залишений без захисників Каер Морхен тепер опинився у владі вцілілих нападників, та вони не наважилися вірватися в фортецю, а в паніці розбіглися.
А ось що говорить Престон Хольт про припинення створення відьмаків.
Мутації здатні мутувати самі по собі. При створенні еліксирів помилок не уникнути, а патогени, що зберігаються у підземеллях, розкладаються. Ніщо не вічне. Я вважав і не був у цьому самотній, що випробовування слід припинити. Виживав один із 10 дітей. Це вже не можна було назвати допустимими втратами. Це скидалося на злочин.
Усе це тягнулося певний час. Були суперечки, скандали, доводи, але зрештою здоровий глузд узяв гору, випробовування припинили зовсім. На жаль, надто пізно. Ти чув про котів, так? Це сталося, як відомо, в Бен-Груді. У Мірабелі, кажуть, відбулося ще щось страшніше, але помилки тоді швидко усунули. У Каер Морхені подібного ніколи не траплялося. Коли ти залишав фортецю, скільки хлопчаків там ще залишалося?
Шестеро.
Цікаво, скільки з них виживе. У будь-якому разі ти, Геральте, один з останніх, хто вийшов на тракт із Каер Морхена.
У цій цитаті чітко говориться про те, що створення відьмаків припинилося через негуманність. А оскільки Геральт народився через 17 років після погрому Каер Морхена, то можна впевнено сказати, що створення відьмаків відбувалося навіть після погрому. А чи знаєте ви, чому Геральт носить на лобі пов'язку? Як з'ясувалося, вона йому потрібна для того, щоб приховати страшний шрам на лобі, який він отримав у юності.
Рано вранці неньки проводжали його аж до самих воріт. У мене, перервала вона довгу мовчанку, для тебе подарунок.
Що це?
Пов'язка для волосся. І щоб приховати цей потворний шрам на лобі. Такий шрам впадає в око, кожен його запам'ятає. А ти, як мені здається, волів би не залишатися в чужій пам'яті. Носи пов'язку.
Дякую. А чи знаєте ви, чому Геральт додав до свого імені приставку з Ривії? Про це ми дізнаємося в діалозі з матір'ю Асумптою з Ривії, настоятелькою храму Мілітела. Матір Асумпто.
Так.
Нещодавно мені сказали, що ім'я Геральт простацьке.
Можливо, але це твоє ім'я.
Ну так, але може щось додати? Якесь «з», як у вас. Таку собі дворянську приставку.
Приставку, поправила вона. Та тільки який з тебе дворянин, Геральте? Навіщо тобі рядитися в чуже пір'я?
Але це ж твої земляки, відьмак, сказав Регіс. Тебе ж звати Геральт з Ривії. Невелике уточнення, відповів відьмак. Це я сам себе так назвав, щоб звучало красивіше. У моїх клієнтів ім'я з такою приставкою викликає більше довіри. Розумію, усміхнувся вампір. Але чому ти обрав саме Ривію? Ти що, звідти?
Я тягнув прутики з різними звучними назвами. Таку методику мені порадив наставник. Не одразу, бо спочатку я вперто просив називати мене Геральтом Роджером Еріком Дюхо Белгардом. Тоді Весемір сказав, що це смішно, пихато і звучить безглуздо. Здається, він мав рацію. Перехрестя воронів дало нам багато відповідей на питання, не розкритих в основній відьмачій сазі. Але при цьому воно породило ще більше нових питань. Можливо, скоро ми побачимо нову книгу по всесвіту відьмака, в якій Сапковський дасть відповіді і на ці питання. Головне, щоб не вийшло так, як з Джорджем Мартіном та його вітрами зими. В цьому відео я зібрав 5 цікавих фактів, але деякі я залишив для наступного відео. А щоб його не пропустити, підписуйся на канал та тисни на дзвіночок. До зустрічі у новому відео!